Доброго ранку, шановні колеги, шановні присутні. Розпочинаємо нашу комісію. У нас сьогодні по порядку денному шість запитань. Якщо пропозицій до порядку денного немає, то прошу прийняти порядок денний за основу та в цілому. Хто за таке рішення, прошу визначатися. Одноголосно рішення прийнято. Перше питання порядку денного, зараз, вибачте. Відповідно до статті вісімнадцятої Регламенту Київської міської ради звертаюся до депутатів комісії з питанням про наявність у будь-якого, у будь-кого реального чи потенційного конфлікту інтересів стосовно будь-якого з питань порядку денного, а також наявність відомостей про конфлікт інтересів у будь-кого з ваших колег. Чи є такі заяви, колеги? Немає. До комісії такі заяви не надходили, в колег таких заяв немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про розгляд проекту рішення Київської міської ради про перенаправлення коштів на потреби Збройних сил України та здійснення заходів щодо збільшення фінансування міської цільової програми з організації військової служби, виконання військового обов'язку, мобілізаційної підготовки і територіальної оборони в місті Києві «Захисник Києва» на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затверджений рішенням Київської міської ради від двадцятого нуль першого двадцять другого року, номер сорок один сімдесят п'ять дріб сорок два шістнадцять.
Проект рішення у нас, враховуючи численні звернення суспільства і громадськості на негативні такі висловлювання про роботи, які ведуться там по укладанню бруківки і так далі. Тому ціль цього рішення – перенаправити кошти, які необхідні для Збройних сил України, а також для сил оборони, зміцнення обороноздатності міста Києва. Тому, будь ласка, прошу департамент, Руслан Васильович, прокоментуйте.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени постійної комісії. Департамент транспортної інфраструктури безпосередньо підтримує позицію автора петиції у частині необхідності збільшення підтримки Збройних сил України з бюджету міста Києва, оскільки наш головний пріоритет – це перемога України над агресором. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України, державної влади та органів місцевого самоврядування, їх посадові особи обов'язки діяти лише на підставі в межах повноважень та осіб, що передбачені Конституцією та законами України. Згідно з статтею двадцять другою Бюджетного кодексу України, головний розпорядник бюджетних коштів отримує бюджетні призначення шляхом їх затвердження у рішенні про місцевий бюджет, здійснює управління бюджетними коштами у межах встановлених йому бюджетних повноважень, забезпечуючи їх цільове та ефективне використання. Відповідно до статті сімдесят п'ятої Бюджетного кодексу України, головні розпорядники бюджетних коштів організують розроблення бюджетних запитів для подання місцевих фінансовим органам. Місцеві фінансові органи на будь-якому етапі складання і розгляду проєктів місцевих бюджетів здійснюють аналіз бюджетного запиту, поданого головним розпорядником бюджетних коштів з точки зору його відповідності меті пріоритетності, а також дієвості та ефективності використання бюджетних коштів. На основі результатів аналізу керівник місцевого фінансового органу приймає рішення про включення бюджетного запиту до пропозиції проєкту місцевого бюджету перед поданням його на розгляд Київської міської ради. Розгляд та затвердження Київською міською радою проєктів про програму економічно-соціального розвитку міста двадцять четвертий — двадцять шостий роки та про бюджет міста на двадцять четвертий рік здійснювався відповідно до Бюджетного кодексу України та бюджетного регламенту Київської міської ради, затвердженого рішенням ка ем ер сьомого сьомого дві тисячі шістнадцятого року п'ятсот сімдесят дев'ять дріб п'ятсот сімдесят дев'ять. У редакції рішення Київська міська рада від шістнадцятого нуль п'ятого дев'ятнадцятого року номер дев'ятсот три дріб сімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять, що відповідає повноваженням місцевого фінансового органу Департаменту фінансів, виконавчого органу Київської міської ради К М Д А та профільній комісії Київради з бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій, а департамент не являється суб'єктом подання вказаних проєктів рішень. І формування бюджетних запитів на двадцять четвертий департаментом здійснювалось відповідно до доведених департаментом фінансів граничних обсягів видатків до відома десять з половиною мільярдів. Проект міської цільової програми розвитку транспортної інфраструктури на двадцять четвертий далі зареєстрований як проект рішення Київської міської ради від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року. Сформовано виходячи з прогнозних показників надходжень до бюджету та необхідності виконання розпочатих у попередні роки заходів розвитку транспортної інфраструктури. На вказане завдання програми оптимізація транспортної пропозиції за рахунок видатку бюджетів міста заплановані обсяги фінансування на суму чотири і шість мільярди гривень, з них на двадцять четвертий рік і один і сім мільярда по запланованих у двадцять четвертому позначено активне виконання робіт та їх призупинення призведе до порушення процесу будівництва та необхідності виділення в наступних роках більших обсягів видатків у зв'язку із зростанням вартості матеріалів та робіт. Слід зауважити, що проект програми розвитку транспортної інфраструктури передбачає лише визначення основних мінімальних напрямів, спрямованих на розвиток та необхідність для сталого функціонування транспортної інфраструктури. Фінансування відповідних заходів та напрямів здійснюється виключно у відповідно до затверджених бюджетних призначень у рішенні про бюджет міста Києва. В межах компетенції департаменту відсутня можливість подання проєктів рішень щодо внесення змін у бюджет. І хочу ще сказати так, що сьогодні починав з цього, завершую цим, що ми безпосередньо підтримуємо позицію автора того про виділення коштів на Збройні сили. Але це питання буде не до департаменту транспорту. Нам, ми будемо жити по доведених показниках. І відповідно до того, як буде прийнято рішення, які нам будуть доведені показники, так ми будемо і формувати своє подальше забезпечення міста життєдіяльність. Тут питання е, таке: гроші потрібні на армію вже чи на кінець року? Це потрібні гроші, з яких джерел можна фінансувати це? З поточних видатків чи з е, спецфонду? Чи це можуть бути кредитні гроші? Тобто, ну, ми не формуємо такого, і ми не можемо сьогодні сказати, що е, так, от звідси зніміть звідси стільки грошей, звідси стільки, звідси стільки. Я вважаю, що це може бути після того, коли департамент фінансів надасть чітку пропозицію, із яких статей видатків е, необхідно зняти ці кошти.
Кажу ще раз, ми підтримуємо пропозицію і відповідно до того, якщо буде таке прийняте рішення, що зняти кошти з департаменту транспорту, ми піднімемо дві руки догори і приведемо у відповідність свою бюджетну програму, свої, е, наші, е, те, що ми маємо жити на двадцять четвертий рік, і будемо виконувати те, що можемо.
Дякую, Руслан Васильович, за вашу позицію, за доповідь. Шановні колеги, чи є питання які? Ставлю на голосування. Визначаємося, хто за підтримку цього рішення. Будь ласка, три за. Рішення прийнято. Дякую. Рухаємося далі. Питання номер два. Про розгляд проекту рішення Київської міської ради про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Києва захисної споруди цивільного захисту. Будь ласка, Руслан Васильович, знову вам слово.
Зараз, зараз, зараз. Все. Ця споруда вже давно в нас використовувалася нами, проте вона не була в нас на е, Фонд державного майна листом від шістнадцятого лютого двадцять третього року звернувся з проханням передати до комунальної власності територіальної громади міста Києва захисну споруду цивільний захист номер сто тринадцять вісімсот вісім за адресою вулиці Куренівська, чотири вісім, яка знаходилась на безоплатному зберіганні комунального підприємства Шляхоексплуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них в Оболонському районі. Ця споруда нами використовувалася, і ми далі використовуємо і цілком підтримуємо про те, щоб її нам передати на баланс і, і експлуатувати за належністю відповідності до всіх норм і стандартів.
Дякую. Дякую. Також підтрима, підтримано це вже, цей проект рішення вже підтриманий двома комісіями і профільною комісією. Тому дякую за доповідь. Колеги, визначаємося. Якщо є питання, питань немає, тоді визначаємося, хто за. Три за, рішення прийнято. Дякую. Рухаємося далі. Питання номер три про розгляд проекту рішення Київської міської ради про затвердження угоди про співпрацю щодо консультаційних послуг на підтримку проекту «Київський міський електротранспорт». Будь ласка, Олег Петрович, да, ви будете доповідати.
Доброго дня, шановні члени комісії, шановний Андрій Іванович.
Доброго дня.
До вашої уваги проект рішення, який підготовлений, враховуючи рішення міської ради ще двадцять першого року про здійснення запозичення до бюджету міста Києва шляхом залучення кредиту Європейського, Європейського інвестиційного банку. Ми говоримо про проект «Київський міський електротранспорт». Також нагадаю, що на сьогодні вже підтверджено Затверджено доцільність залучення коштів до проєкту оновлення рухомого складу Київського метрополітену. Видано розпорядження начальника Київської міської адміністрації дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року номер вісімсот двадцять шість про схвалення проєкту оновлення рухомого складу Київського метрополітену та залучення кредитних коштів Європейського інвестиційного банку. Також нагадаю, що в листопаді двадцять другого року укладено меморандум між Києвом та Європейським інвестиційним банком щодо відновлення міської інфраструктури. Потенційно ми говоримо про залучення до чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів євро на модернізацію міської транспортної інфраструктури. Це, цей проект рішення спрямований на затвердження угоди, яка надасть можливість залучити банку консультанта за його кошти, це близько півмільйона євро, для того, щоб підготувати техніко-економічне обґрунтування подальшої реалізації проекту «Київський міський електротранспорт» або започаткування нового проекту для того, щоб планово підготувати проект на чотириста п'ятдесят мільйонів або розширити проект, який зараз реалізується, як я казав, двадцять першого року на сто мільйонів. Руслан Васильович тут більш якісно, мабуть, додасть, але ви знаєте, що вісімдесят відсотків рухомого складу, на жаль, виготовлено в країні-агресорі, гостра потреба в його оновленні, запчастини, які теж там виробляються, тому необхідно шукати інші шляхи. Або модернізації діючого рухомого складу, або закупівлі сучасного інших країн-виробників. Тому прохання підтримати, ця угода дасть можливість залучити кошти без фінансування з міського бюджету для того, щоб підготувати ТЕО по цьому проекту. Дякую за увагу.
Крім того, кінцевий результат який буде цієї угоди?
ТЕО, по суті, це ТЕО, але воно потрібно як для міста, так і для банку. Для банку воно потрібно для того, щоб прийняти більш зважене рішення, розширювати діючий проект, який на сьогодні вже є з містом, чи започатковувати новий. Для міста це скоріше дасть можливість обґрунтувати, який мікс сконструювати. Ми модернізуємо існуючий склад, ми закуповуємо новий склад, чи ми в якихось пропорціях, ну, робоча версія зараз це певні пропорції, там, наприклад, близько двохсот вагонів модернізувати і близько ста вагонів закупити. Але це формально треба пройти ці процедури, тому що у банка є свої процедури, і місту треба обґрунтувати, чому ми приймаємо такі або інші рішення.
Дякую. Руслан Васильович, додасте?
Так, це важливе питання, я його прошу підтримувати, тому що нас сьогодні за останні два роки ми фактично не відкрили жодного нового проєкту, тому що банки ставляться до тим же застереженням сьогодні в цій ситуації, яка є в країні, і вони запропонували свій варіант про те, щоб дати консультанта, який би розробив техніко-економічне обґрунтування доцільності фінансування модернізації вагонів чи все ж таки закупівля. Так як Європа завжди бачить про те, що закупівля нових, але це дорого, а ми бачимо ще можливість того, на прикладі, як ми попередні роки робили модернізацію вагонів, і вони нам ще продовжили рух їх на тридцять років. Тобто ми сьогодні перебуваємо в такій, якби, в дискусії, обговоренні, і тут нам консультант, який розробить, ми залучимо його і розробимо ТЕО для банку, вирішить питання все ж таки, в якій пропорції буде модернізовано чи закуплено новий рухомий склад для київського метрополітену. Прошу вас підтримати.
Дякую. Там в цьому, в цій угоді, в додатку А, було прописано, що придбання вісімдесяти п'яти нових вагонів метро, потім придбання ста дванадцяти нових низькопідлогових тролейбусів, придбання тридцяти нових трамваїв. Тобто це, я так розумію, буде ще розглядатися і результатом цієї роботи по консультанту воно буде ще може змінитися, я так розумію?
Так, це комплексна, комплексна програма оновлення рухомого складу для е, перевезення пасажирів в місті Києві.
Це та потреба, яка зараз існує в місті Києві.
Так.
Шановні колеги,
Але по існуючому проєкту вже е, з- і, ем, проєкт реалізується. Мається на увазі, що те, що вже укладена фінансова угода, вона теж готується тендерна документація, будуть закупівлі. ТЕО допоможе більш е, е, наперед, е, скоріше в частині метрополітену обґрунтувати те, що Руслан Васильович сказав.
зрозуміло. Ну, шановні колеги, є питання щодо, щодо доповнення? Електротранспорт, звичайно, треба розвивати в місті Києві, і він потребує постійного оновлення, тому, шановні колеги, пропоную визначатися, прошу підтримати. Хто за цей проект рішення? Три за, рішення прийнято. Дякую, рухаємося далі. Питання номер чотири. Про розгляд проекту рішення Київської міської ради про питання визначення коефіцієнтів для досягнення оптимального завантаження вулично-дорожньої мережі в місті Києві, які використовуються для формування тарифів та послуги з користування майданчиками для платного користування транспортних засобів в місті Києві. Це мій проект рішення. Є певні питання щодо розрахунку коефіцієнтів, яких не існує, тому цим проєктом рішення саме йде розробка цих коефіцієнтів, які, на підставі яких буде розраховуватися ціна вже за саме паркування. Проект рішення розроблено у зв'язку з необхідністю визначення коефіцієнта завантаженості майданчика та коефіцієнтів, що встановлюються органами місцевого самоврядування для досягнення оптимального завантаження вулично-дорожньої мережі. Їх п'ять коефіцієнтів, визначення по різним моментам, там, що враховує місце розташування майданчика для паркування, враховує час користування майданчиком, враховує тип транспортного засобу, що розміщується на майданчику для паркування, і враховує категорію осіб, які розміщують транспортні засоби на майданчику для паркування, а також сам коефіцієнт завантаженості майданчика. Визначення вказаних коефіцієнтів необхідно для формування тарифів на послуги з користування майданчиком для платного паркування транспортних засобів в місті Києві у відповідності до порядку формування тарифів на послуги з користування майданчиками для платного паркування транспортних засобів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від другого березня дві тисячі десятого року номер двісті п'ятдесят вісім. Крім того, прошу, ми маємо проголосувати його, там правка буде у нас ще одна технічна, допустили.
Да. За основу. З урахуванням. Ні, підтримати з урахуванням пропозицій.
Я зразу зач... я, да, я, я зачитаю зараз, да, підтримати за з урахуванням правки у назві та пункті один проєкту рішення після слів «для платного» слово «користування» замінити словом «паркування».
Угу.
Чи є якісь, будь ласка, Руслан Васильович, ваші коментарі щодо цього проєкту рішення?
Ми е, ознайомилися з вашим проектом рішення. Попередньо у нас були обговорювання. Ми підтримуємо е, ваш е, проект рішення, тобто ми готові його виконувати.
Дякую. Колеги, прошу підтримати даний проєкт рішення з зазначеною правкою, яка була озвучена. Прошу визначатися, хто за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження плану роботи постійної комісії Київської міської ради з питань транспорту, зв'язку та реклами на двадцять четвертий рік. Плани були роздані, колеги, вам в матеріалах. Складаються оприлюднені, складаються вони з двадцяти шести проєктів рішення на цей рік. Чи є якісь доповнення? Немає, тому прошу визначатися. Прошу підтримати план роботи постійної комісії Київської міської ради з питань транспорту, зв'язку та реклами на двадцять четвертий рік. Хто за таке рішення? Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Все, засідання закінчено.
Та порядок денний у нас вичерпано, в різному не надходило інформації щодо якихось питань, тому дякую, що зібралися і підтримали проект рішення. Всім вдалого, гарного дня.